Замовила собі суші. Слухайте, в мене істерика, я на дачі так втомилася. Але чомусь вони мене завжди питають, скільки, які, скільки приборів. Казала один, і все одно дали все на двох. Думають, оце слоняра. Обожнюю саме цю фірму, це не реклама, але я просто кажу, що я люблю саме цю. А, Боже, який класний сет. Ви подивіться. Просто слюнки. Саме оце для мене найулюбленіше. Я настільки втомилася, мені ще обдирати шпалери. Така закусочка. І я вирішила, бачите, які мозолі я, Боже, просто шпателем собі зробила. Мене стільки роботи ще, я нічого не встигаю. Але я вирішила себе залишитись ще на одну ніч на дачі, сьогодні переночувати, щоб якомога більше встигнути. І не витримала, замовила ось такі. Мені треба було якесь, знаєте, розвага якась. Боже, вони такі свіжі, просто капець. Зараз спробую ось такий смачний. Ммм, нереально, космічно. Оце я себе побалувала. Знаєте, інколи треба себе балувати. Дуже смачно, дуже смачно. Все, буду насолоджуватися і далі працювати.